Розуміти, що всі технічні можливості і всі, вся допомога партнерів, вона нічого не варта, якщо ми не маємо е, оперативних джерел на місцях. Тому що використати дороговартісну ракету чи дрон просто по малюнку на карті, ну це, це, це точно не, не наш метод, тому що у нас не, не так багато матеріально-технічних ресурсів, які ми можемо розкидати. Тому е, нам потрібні підтвердження на місцях і оперативної інформації. Нам треба, е, причому підтвердження має бути з декількох незалежних джерел, які не пересікаються і не можуть е, знати про своє існування. І якщо вся ця інформація збігається, е, і ми е, досягаємо якогось успіху, нам потрібна також інформація про цей успіх. Тобто не просто розповідати, що ми кудись там вистрілили, а